Вітаю! Ти у веселій майстерні. Сьогодні виготовлятимемо фігурку краба. Гайда! Для нашої фігурки тобі знадобиться лише аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша паперу квадрат, ти можеш подивитися у наших попередніх роликах. Посилання залишимо під цим відео. Склади квадрат по діагоналі навпіл. Розгорни. Склади ще раз. Знову розігни. Переверни. Склади навпіл по горизонталі. Розправ аркуш і переверни. По лініях згину, що в тебе утворилися, загорни папірчик всередину, щоб вийшов трикутник. Ось так. Переверни трикутник гострим кутиком донизу. Правий верхній кут з'єднай з лівим і загни кут донизу. Ось так. Дивись, як це зробили ми. Поверни верхній трикутник в попереднє положення. Те ж саме повтори з лівим верхнім кутом. Переверни аркуш. Загни верхню сторону донизу. Правий та лівий кутики загни вгору. Уважно слідкуй за стрілочками. Зроби клешні краба гостренькими, загорнувши кути всередину. Нижній кутик прямує догори. Переверни фігуру. Твій краб майже готовий. Домалюй або наклей йому оченята. Обмеження тільки твоя фантазія. Чудово! Ти розумаха. Поглянь, які гарні крабенята у нас вийшли. От би зустріти такого десь на узбережжі. До нових зустрічей!